Дегустуємо всі смаки пивка Брак. Це пивко прислав мені Марч, він медик, несе службу у Збройних силах України у сто чотирнадцятій бригаді. Дякую, Міш, тобі велике. Перше пиво написано чері, тобто я так розумію, що воно з вишневим смаком. Дуже файно пахне вишенькою. Ой, смачненьке яке. Ням. Один-один з хайк вишня, дуже смачне, клас. Далі йде ось таке іпа. Написано, що це Кетенбург Іпа Елегант. <laughs> Перший раз таке чую. Ух, запашок пішов такий ядрений. Ого, тут аж шість оборотів, капець. На смак воно краще, ніж на запах. Дуже відчувається прям дуже насичений хміль такий на язиці. Відчувається трошечки солодинка. Ну нічого таке, знаєш, а головне, що вставить дуже швидко. <laughs> І ось таке третє Брун Елегант. Кетенбрут Брюн Елегант. Нічого не понятно, що це означає. Це майже нічим не пахне. Ммм. Воно темне, походу, да? Обожнюю темне пиво, воно таке дуже насичене. І у нього такий виражено палено-карамельний присмак. Дуже смачне. А що по оборотам? Тоже шість. Боже мой, Міша, оце я нап'юся сьогодні. <laughs>